Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі АГРАРІС, мене звуть Олександр. Я продовжую розвивати свою ферму у селі Млиниська, відтворюючи реальну економіку. І я буду вдячний тобі, якщо ти допоможеш проекту вподобайкою та коментарем. Якщо ти не хочеш пропустити нову серію, тоді підписуйся на канал. Я роблю цей проект разом з вами. Ну а я всім вам бажаю приємного перегляду і погнали! Після минулого сезону на балансі я мав 116 315 гривень і зміг, друзі, докупити трохи агрегатів для роботи. Знайшов я ось такий старий культиватор і старий розкидач для добрив. Я вам скажу, в пунктах металобрухту можна знайти багато чого цікавого. І купив я, друзі, ось такий оприскувач. Обійшлось мені це все в 45 тисяч гривень. Потихеньку докупляємо інвентар. І потрібно, друзі, буде наводити порядок на подвір'ї. Погріб і сарай я планую знести, тому що мені потрібне місце для інвентарю. Але цим же я займусь в наступному сезоні. А зараз, друзі, Петрович наведе мені порядок на городі, переб'є ось ці залишки кукурудзи. І після цього вже цей город можна буде виорати. І ці залишки вони нормально перегниють. Перебили ми ці залишки, робота обійшлась мені в 300 гривень. І Петрович, до речі, ще обкосив мені навколо городів, для того, щоб менше розводився бур'ян. На цей раз, друзі, добрива та насіння я купував в бігбегах, так набагато вигідніше. І обійшлось мені це все 35 тисяч гривень. І добрива дорогі, і насіння дороге, але нічого не зробите. Якщо взялись, то потрібно доводити вже діло до кінця.
Ну що, друзі, цього року я орендував все-таки ще одну земельну ділянку, і на цей раз набагато більшу. Площа цієї ділянки 2 гектари. Ну і в принципі, можна сказати, я взяв в оренду чийсь пай. Ви, до речі, мені радили подати заявку на свій пай, ну на отримання 2 гектарів землі від держави. І за такі підсказки, звичайно, вам велике дякую. Потім я більш детально вивчу, яка процедура отримання землі, піду напишу заяву в сільську раду і будемо сподіватися, що скоро я буду мати свої 2 гектари землі. Зараз ми на це поле вкидаємо добрива, потім його виораємо і пізніше посію тут сою. Заодно, друзі, протестуємо розкидач, чи він нормально працює, бо потрібно буде звикнути до ширини розкидання. Ну, як на мене, для початку його буде достатньо. Не супер розкидач, зате свій. Коли захотів, тоді й працюєш. І нікого не шукаєш, і не просиш. Згодні? Я вам скажу, друзі, поки цього розкидача буде більш ніж достатньо. Просто за годину роботи я розкидав добрива на всіх ділянках. Це класно. До речі, Сережа допомагав мені навантажувати добрива. Завантажив мішок на прицеп і їздив зі мною на поле. Ну, то я дав йому там 300 гривень за те, що допоміг і послухався. Але в подальшому можна буде самому їздити навантажуватись, так як городи всі поряд, і їхати далеко не потрібно. Добрива я розкидав, і один бігбег якраз вистачає на одне внесення. А тепер, друзі, буду виорювати всі городи. Роботи в мене сьогодні буде на цілий день. Але в шию мене ніхто не гонить, тому спокійно працюємо. Привіз мені Володька трохи з солярки. Ай, дякую, Володя.
Хлопці, знімаю! Хлопці, знімаю!
<laughs> Бляха, сусід дід Петро вже засік. Ото вже сусіда маю. Господи Боже. Все бачить, що треба і не треба. Але хай там собі бачить, хай собі знімає. Просто, друзі, хлопці продають солярку по 30 гривень за літру. Сьогодні я купив 60 літрів. Просто якщо купувати в хлопців, то ми економимо 10 гривень на літрі. Я вам скажу, нормальна економія.
Ну що, друзі, городи я виорав. Це добре. Добрива ми вкинули. І, в принципі, роботи як такої зараз на полях не буде. Будемо чекати до весни. Весна прийшла, тепло і роботу нам принесла. Роботи, друзі, тепер буде багато. Сьогодні потрібно мені буде закультивувати всі земельні ділянки і підготувати землю до посівної. Цього року, друзі, я вирішив сіяти сою та кукурудзу. Купив я окремо 2 мішки добрив для кукурудзи для посіву. Зараз завантажу сіялку і Петрович засіє кукурудзою менші орендовані ділянки. Ну а я, друзі, потихеньку закінчив культивацію на великому полі. Добре є. Єдиний мінус, що майже не видно меж поля. Добре було б тут якісь патики поставити, щоб розрізняти, де чия земля. Але то таке. В принципі, друзі, ділянка велика, і сподіваюся, що гарну копійку заробимо з цього поля. Ну а після культивації Петрович відразу мені посіє тут сою. Сівалка тарабунить, тріщить, але сіє. Головне, друзі, аби наша соя зійшла. Все решта дрібниці. Ну що, кукурудзу і сою посіяли. Загалом, друзі, засіяно 65 сотих кукурудзи і 2 гектари сої. Посівна цього року обійшлась мені нормальну копійку. Ну а на городі біля хати, друзі, я вирішив посадити картоплю цього року. Купив я діда 6 мішків насіння і картоплі. Просто з минулого року я нічого не залишив, просто я не планував садити картоплю. Але плани змінилися. Просто, друзі, всю картоплю, яку ми зберемо з цього городу, наступного року посадимо на великому полі. І я думаю, на 2 гектари їй вистачить. Ну, бачите, вийшло не так, як планувалося, але таке буває.
Сережа, ну от куди ти по картоплі поїхав? Ну це капець просто. Так, картоплю ми посадили, за роботу я з Сережею розрахувався. В принципі, кукурудзу та сою ми також посіяли. І тепер будемо чекати, поки це все зійде. Як тільки зійшла наша кукурудза, відразу зараз внесемо рідкі добрива. І заодно протестуємо мій оприскувач. До речі, попросив Петровича підігнати бочку з водою. Просто не хочеться мені постійно до ставка їздити. Петровича зараз роботи немає, тому він погодився допомогти. Так, ну що, друзі, поїхали. Ого! От, здається, невеликий оприскувач, а трактор аж реве. Відчувається навантаження. Аж чорний дим валить. То капець. Зараз, напевно, великий розхід палива. Але, друзі, нічого страшного. Навіть незважаючи на те, що розхід палива більший, це вже дешевше, ніж когось наймати. Тому працюємо. А тепер внесемо добрива на сою. До речі, друзі, щось вона не дуже добре зійшла. І щось мені це не подобається. Так, ще маємо пів бочки добрив. Ну, я думаю, на декілька проходів цього вистачить. Тому поїхали. Роботи в нас ще сьогодні багато. Година роботи і сою я оприскав. Супер. Ну що, друзі, будемо сподіватися, що вона ще нормально зійде. І цих пустот буде менше. В принципі, і кукурудзу я також оприскав. Я думаю, на цьому етапі з добривами ми закінчимо. Будемо робити щось далі. Ще потрібно біля хати картоплю оприскати від жуків, щоб вони її не з'їли. Оце така зараза, що може. І після цього, друзі, я картоплю відразу підгорну.
І ще потрібно оприскати сою та кукурудзу від бур'яну. Його, в принципі, практично немає. І краще, щоб його не було взагалі. Ось так минув ще один місяць. Наші культури ростуть. І зараз ми підживимо їх трохи сухими добривами. До речі, друзі, купив я новий бігбег з добривами. І обійшовся він мені в 14 тисяч гривень. Все, що заробив, його вже майже немає. Ну, добрива просто не дешеві. Але як не крутіть, землю потрібно підживлювати. Гною в мене поки немає. Тому будемо купувати добрива. А що робити? Якось треба викручуватись. До речі, друзі, наша соя все-таки зійшла нормально. А то вже, якщо чесно, я почав хвилюватися. Бачите, яка густа, хороша. Зараз ми ще її трохи підживимо, і в нас буде дуже гарний врожай. Я в цьому впевнений. Ну що, друзі, на полі та на городі, в принципі, я зробив всю роботу, яку потрібно було. Наші культури ростуть, добрива ми внесли, від бур'яну оприскали, картоплю підгорнули. І скоро будемо збирати врожай. І в першу чергу почнемо з картоплі. Зараз Петрович мені викосить бадилля і наведе порядок на городі. І після цього вже можна копати картоплю. Як я вам говорив, друзі, продавати я її не буду. Всю картоплю, яку ми зберемо, вона піде на насіння. Просто в наступному році я планую посадити 2 гектари картоплі. Це буде щось з чимось. Але я думаю, заробимо нормальну копійку, тому що картоплею займатися вигідно. Ми про це вже з вами знаємо. Викопали ми всю картоплю. Зараз Петрович викине залишки. І я думаю, буде десь приблизно один прицеп. Ну, десь до 5 тонн. За роботу я з Петровичем розрахувався. Враховуємо те, що Петрович викошував бадилля, і за те, що викопав картоплю. Дякую, Петрович.
І я вам скажу, треба вже починати будуватися, бо потрібен якийсь сарай для зберігання врожаю, як не крутіть. Але, в принципі, ще багато чого треба. Бачите, тільки щось заробиш, відразу ті гроші на щось йдуть. Але, друзі, щось підзаробимо і потихеньку будемо будуватися. Все буде з часом. І вже, друзі, настав час молотити сою. До речі, Петрович каже, що буде хороший врожай. І я дуже на це сподіваюся. Ну, в принципі, пізніше ми про це дізнаємось. Який в нас буде врожай з цього поля. До речі, друзі, Нива – це, звичайно, не кращий комбайн для збору сої. Просто проблема в тому, що від сої багато пилюки і швидко забиваються повітряні фільтри. То я трохи Петровичу допомагаю. Ну, але іншого комбайну зараз в селі немає, тому молотимо чим є. Так, поїхали, розвантажимо Петровича. І, друзі, з цим бункером буде перший прицеп вже. Ну, в принципі, як на мене, врожай хороший. Як бачите, сої буде багато. Ви, до речі, що скажете? Хороша врожайність чи ні? Так, і відразу веземо цю сою на елеватор. Бо, в принципі, більше я нікуди її не завезу. У мене немає де її зберігати. І це, звичайно, велика проблема. Потрібно, друзі, щось будувати, тому що можна її зберегти, дочекатися якоїсь нормальної ціни і заробити набагато більше грошей. Так, відчувається навантаження в тракторі, але я вам скажу, якось тягне. Це добре. Так, ну що, половину поля ми вже змолотили. Можна сказати, половину роботи вже зробили. Ще десь нам тут на годину роботи і додому відпочивати.
Як не дивно, друзі, але черги на елеваторі немає. Тому спокійно возимо. Возимо, потім підраховуємо загальну вагу. І вже після того, друзі, ми розраховуємось. Ну, в принципі, хто мене давно дивиться, ви вже в курсі, як то все відбувається. Поки я туди доїхав, поки назад повернувся, то Петрович вже змолотив все це поле. Молодець. І вже, друзі, розвантажуємо залишки. Ну, в принципі, з цього городу, точніше з цього поля, вийшло майже два прицепи. Ну, як на мене, непогано. З Петровичем за роботу я розрахувався і їдемо, друзі, на елеватор. Глянемо, що ми заробимо з цієї сої. Ну що, зібрав я майже 6 тонн сої. Сою зараз купують по 16 тисяч гривень. І заробив я майже 100 тисяч гривень. Ну, якщо точно, то 92 800. Ну, в принципі, друзі, непогано. Соєю можна займатися. І ще, друзі, залишиться нам зібрати кукурудзу. Ну, просто, як пам'ятаєте, з минулого сезону кукурудзою займатися вигідно. Ну, просто минулого року з 15 сотих ми щось там пару тисяч гривень заробили. Ну, а цього року буде 65 сотих. Вже набагато більше. Ну і, в принципі, будемо сподіватися, що ще й з кукурузи нормально заробимо. Так, на цьому городі ми кукурудзу змолотили. Добре є. Зараз Петрович вигрузить мені те, що є в бункері. Ну, просто, друзі, мені цікаво побачити, що в нас вийшло з 30 сотих. Що ми намолотили. Ну, в принципі, небагато. Десь пів прицепа. Ну, побачимо, що вийде з двох городів. Розвантажуємо залишки з другого городу. І я думаю, друзі, буде десь повний прицеп. Так, ну що, кукурудзу ми зібрали. І з Петровичем за роботу я розрахувався. Ну що, друзі, їдемо на елеватор. Глянемо, що заробимо з кукурудзи.
А кукурудзи ми зібрали трохи більше 4 тонн. І заробили, друзі, майже 30 тисяч гривень. Ну, як на мене, то непогано. Зважені та щасливі, повертаємося додому, друзі. Ну що, ось так пройшов ще один сезон. Приблизний чистий дохід у мене цього року склав трохи більше 50 тисяч гривень. Небагато, але добре, що хоч ми не в мінусі. Бо у мене таке було, якщо пам'ятаєте. А, блін, потрібно ще буде віддати гроші за оренду земельних ділянок. Бачите, чуть не забув. Так, залишається в нас трохи добрив. Є насіння картопля на наступний сезон. Щось потрібно буде думати за якийсь сарай. Бо, по-перше, мало місця для агрегатів, по-друге, немає де зберігати врожай. Це дуже погано. Було б добре це все тут розрівняти і щось будувати. Але побачимо, що можна буде зробити. Саме головне, друзі, аби вам вистачило грошей і здоров'я. Ну а на цьому, друзі, на сьогодні все. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, оцініть відео вподобайкою, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І, звичайно, не забудьте написати коментар. Цим ви мені дуже допомагаєте. Дякую. Всім вам бажаю мирного неба. Слава нашим Збройним силам, слава героям України. Бережіть себе та своїх близьких і почуємось.